Тепер теж до справ південних, мова про Крим. Ольга Куришко, постійна представниця президента України в Автономній Республіці, в ефірі. Пані Олю, вітаю.
Вітаю.
Я знаю, що ви зараз в Ніцці на конференції ООН з, при... з питань океану. Про це буде друге питання, але спершу я хотів поцікавитися детальніше інформацію, яку ваше представництво поширило про те, що в Криму відкрили тисячу триста вісімдесят дві справи про дискредитацію армії Росії. Що мається на увазі під такою величезною кількістю справ про дискредитацію? Це про що свідчить?
Ну, насправді тут варто нагадати, що зміни до законодавства російського були введені після початку повномасштабного вторгнення і передбачали відповідальність за дискредитацію Збройних сил Російської Федерації. І там є ще продовження не тільки Збройних сил, але й державних органів Російської Федерації та інших структур. По суті, це виглядає як будь-яка дія, яка містить проукраїнський контекст. Якщо, наприклад, людина зробила перепост, де вона підтримує Україну або підтримує дії Збройних сил України, якщо вона підтримує позицію, ми навіть моніторили ситуації, коли були висловлення нашого президента України стосовно е, певних дій Російської Федерації, просто людина зробила перепост, вона також була притягнена до відповідальності. Якщо здійснюється перепост навіть е, фактично нейтральної якоїсь е, картинки, наприклад, якщо це прапор України або певні українські символи, це також вважається дискредитацією Збройних сил і державних органів Російської Федерації. Але тут варто ще додати один контекст, який ми відслідковуємо останнім часом, що збільшується кількість справ, які пов'язані з такою великою перевіркою людей, які так чи інакше здійснюють переміщення між тимчасово окупованими територіями. Ми дивимося на окремі суди і розуміємо, де збільшується кількість судових справ. Там, значить, десь недалеко стоїть фільтраційний табір, через який пропускають українців, які здійснюють переміщення з однієї окупованої території на іншу. Вони скрінять телефони, дивляться, що там у людини є в телефоні. І, наприклад, якщо в неї є якась українська картинка або якась інформація, яка прослідковує зв'язок з Україною, вони порушують адміністративне провадження за дискредитацію Збройних сил Російської Федерації.
І яка загроза ув'язнення за російським законодавством за картинку українського прапора в телефоні?
Адміністративна відповідальність, тут є декілька варіантів. Може бути адміністративний арешт, може бути штраф. Ми попередньо рахували кількість, ну, скажімо, вкладу, да, від кількості тих, від суми штрафів, яка була сплачена, вона вираховується мільярдами російських рублів, тобто це один із способів поповнення бюджету. Інша складова – це про те, що якщо це, наприклад, перший раз зроблена дія, людину змушують вибачатися на відео публічно, а після того, як вона, не дай Боже, зробить ще інший такий дію, яка буде не подобатися окупантам, вона буде притягнена до кримінальної відповідальності, там близько п'яти років позбавлення особистої свободи.
Угу. Дякую. І, пані Олю, хотів поцікавитися, все-таки конференція з питань океану під егідою ООН, ваша там функція як представниця президента в Автономній Республіці Крим?
Власне кажучи, ми в цьому році розпочали один із напрямків діяльності представництва «Фокус», да, змістили на екологічний акцент, оскільки внаслідок розливу мазуту, який відбувся наприкінці минулого року, сталася катастрофа, екологічна катастрофа, і Російська Федерація зробила таку певну інформаційну бульбашку і не дала поширення інформації. Ми з, разом з екологами, українськими правозахисними організаціями підготували звіт, який якраз розказує про порушення в екології, наслідки для екології від мілітаризації Кримського півострова, будівництва, наприклад, Керченського мосту, велика кількість замінування, інші якісь складові. І е, говоримо про це на конференції, на панельних дискусіях. Моя частина в, в цій всій системі. Е, говоримо на двосторонніх зустрічах з нашими партнерами, доводимо до відома результати дій Російської Федерації, оскільки Чорне море, бо це конференція присвячена океанам і морям, е, Чорне море і його благополуччя, його екосистеми – це відповідальність не тільки України, тим паче, що ми не маємо зараз такого великого доступу до Чорного моря, і велика частина території, яка межує з Чорним морем, є окупованою. А це є також і питання, на які мають реагувати країни, які розміщені навколо Чорного моря. Це і Болгарія, це і Румунія, це і Туреччина. Тому якраз ми активно комунікуємо ті наслідки, які зараз вже існують від присутності Російської Федерації на території Кримського півострову і Чорного моря.
Дякую дуже, пані Олю, за роз'яснення. Ольга Куришко була з нами в ефірі.